Вітаю вас, компанія «СТАНДАРТ». На зараз будемо ми розробляти вам рекомендації по виробнику компанії Ярила, комплекс добрив, монохілатів, гуматів, РКД та іншого. Тобто це концентроване, це у нас іде Вінницька область, це у нас іде та виробнича ділянка, де є всі потужності для того, щоб покривати всі запити наших аграріїв по всій території України. Тобто на зараз ми будемо показувати Ярила Бор і Ярила Бор Екстра. В чому різниця і в чому співпадіння на те, що воно йдуть на ті всі культури. Споміжні будуть йти Ярила Гумат Калію та Ярила Активний Старт Про. Дивіться, Ярила Бор – це монохілат, в якому борне співвідношення є 150 грам на літр і норма внесення йде на бобові та масляничні культури 1 літр на гектар. Ярила Бор Екстра – це вже йде концентрована формула з амінокислотами, де вже йде в складі і азот 68 грам на літр, бор 150 грам на літр, амінокислоти, і норма внесення йде на бобові, на зернобобові 1 літр на гектар. Тобто пішли по цьому препарату Ярила Бор Екстра, його можна вносити самого, тобто 1 літр на гектар з добавками фунгіцидів, інсектицидів критичної фази розвитку, тобі ж по вашим полям дивіться самі. Якщо Ярила Бор, то ми рекомендуємо вносити з гуматом калію 0,3-0,4 літра на гектар. Гарний склад гумінових та фульвових кислот з калієм допомагає вам адаптувати рослину, і в баковій суміші вони вже будуть концентровані для рослини. Або вже Ярила Активний Старт Про, це коли треба робити по азоту, фосфор, калію недостачі мікроелементів та стимуляції вашої самої культури. Тобто, якщо вирівняти потрібно або зняти стрес. Тобто тоді ми робимо Ярила Активний Старт Про 1 літр і бора додаємо теж 1 літру. Тобто ж ми зрозуміли, тобто ця співвідношення Ярила Бор Екстра можна вносити самому, тобто 1 літр на гектар. Якщо Ярила Бор, то це вже буде йти разом або з цією баковою сумішю Ярила Гумат Калію, або Активний Старт Про, концентрована формула Professional. Тобто по борам розібрались, на масляничні бобові культури завжди раді. З вами компанія «СТАНДАРТ», офіційний дистриб'ютор по всій території України. Ну і, звісно ж, файні, гарні каталоги. І там все ясно, все понятно, все доступно. Звертайтесь, будемо завжди раді.